Капеланське благословіння на одинадцяте грудня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус входив в Єрусалим. І всі ті, хто бачили Його чудеса, що Він творив, і супроводжували Його, почали вигукувати: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє». Були завжди ті поруч ті, які дорікали, дорікали на це, і вони щось дорікали. І мені хотілося б зупинитися про це на цьому місці, що, бачите, поруч з Ісусом є ті, які Його славлять. І є ті, які його, йому дорікають. От повернутися до першого джерела. Ви знаєте, я якось задумався, а що є первинним гріхом? І повернувся до історії Адама і Єви. Невже первинним гріхом було те, що вони а, порушили заповідь, да, і з'їли запрет, за, ну, як плод, який заборонено було їсти? Ні, вони перше, що зробили, вони відмовилися від чогось, на користь чогось. Тобто перше був гріх не те, що вони здійснили, а те, що вони від чого вони відмовились. Відмовились. А відмовились вони від а, бути а, залежними або бути в спілкуванні з Богом. Бо вони подумали, а, як запропонував їм Змій, що і бути як Боги, да? Бути таким, як Бог, але в шлях не такий, як Господь їм дає. Тобто вони захотіли жити без Бога в своєму житті, а потім уже як наслідок з'їли цей плод. Тобто пер, перше джерело гріха полягає в тому, що я від чогось святого відмовляюся, те, що в мене є. І оце відмова від святого і є першим гріхом, відмова від святості своєї. Тобто я відмовляюсь від свого життя святого, яке в мене вже є, на користь чогось іншого. І я повинен подивитися, для того, щоб мені подолати мої гріховні, гріх, гріхи і пристрасті, які я маю, я повинен навпаки захотіти мати те, що я, від чого я відмовився. Якщо я е, страждаю гріхом блуду, то я повинен захотіти бути знову цнотливим. Якщо я страждаю від гріха обжерства, то я повинен захотіти бути чеснотою, набути чесноту стриманості.
І так далі. Тобто я повинен подивитися на ту місце, від чого я відмовився, від святого чогось, від якої чесноти. І коли я цю чесноту буду хотіти, прагнути, ну, відновити, тоді вже а, солодкість того гріха, який мене спокусив, буде менша. Тобто солодкість чесноти буде настільки мене важливіша, я її набувати, що солодкість гріха я не буду навіть дивитися на нього. І тоді я відновлю свою порушену святість. Я повинен відновити в собі і захотіти відновляти свою порушену святість. Я повинен захотіти стати святим. Е, святий – це той, хто перебуває з Богом, який обрав Бога в своє життя і керується їм, Божим і Божими заповіді, і ним. І в спілкуванні з ним в, відчуває радість, відчуває блаженство, відчуває повноту життя. Оцю повноту життя я повинен захотіти у собі відновити. І тоді я буду з тими, що буде говорити: благословен цар, що в ім'я Господнє. І іншої сторони зовсім не бачити. Амінь.